Рушійна сила історії, особистість та її вплив на суспільство. Саме під такою назвою Івано-Франківську проходить трьохденна зустріч із студентами, організована Всеукраїнською студентською організацією «Кемпус» та Центром інноваційних управлінських технологій. Захід відбувався у відповідності до указу президента про відзначення в Україні п'ятсотріччя реформації, який реалізовується у всіх обласних центрах. Студенти мали змогу поспілкуватися із представником бізнес-сектору про цілі, принципи і вплив лідера на суспільство.
Этой стране нужны лидеры, и я сегодня здесь для того, чтобы помочь это, в этом как-то, передать какой-то опыт свой, какие-то знания. Если могу в этом где-то быть полезным, буду очень рад.
Також аналізували тему расизму та боротьби із ним на прикладі книги Гарпер Лі «Вбити пересмішника».
Тема расизму, мені здається, вона злободенна була, є і ще буде дуже довго. І тому це якось варто цю проблему піднімати, про неї говорити. І, ну, якщо є що сказати, то варто.
Присутні мали змогу провести паралелі з подіями в книзі та подіями в історії, як середньовічної Європи, так і сучасної України.
Як і визначна особистість історії Мартін Лютер, головний герой книги «Убити пересмішника» Атікус Фінч відстоює загальноприйняті принципи справедливості, тому кожному є чого повчитися у цій книзі.
Лекцію про реформацію та її вплив на сучасну Європу і Сполучені Штати Америки у трьох навчальних закладах Івано-Франківська провів професор Майамського університету Маркус Джоуб.
It was a pleasure to visit your city today, and the university people were very nice.
Щиро дякую ректорам Університету нафти і газу, Прикарпатського університету і коледжу імені Граната.
I appreciate the rector of Oil and Gas University and Carpathian University, the business uh, college.
Студенти проявили себе дуже розумними і активними, а викладачі виявили повагу і шану.
The students were very smart and attentive.
Я дуже радий, що зміг приїхати і розповісти про Мартіна Лютера і реформацію.
Teachers were appreciative, and I'm very glad I was able to come and speak about Martin Luther and Reformation.
Учасники лекції мали можливість дискутувати та ставити запитання, висловлювати своє бачення боротьби із корупцією і беззаконням у всіх сферах діяльності людини.
На засадах певної філософії. На засадах певної філософії будувалася вся американська нація. І перш за все в основі цієї філософії лежали, от, власне, можна сказати, цінності протестантської етики. Ставлення до праці, ставлення до свободи, ставлення до людини, її можливості змінювати соціальну реальність. Вони повірили в себе, вони повірили в те, що з ними Бог, і вони змогли побудувати квітучу країну. І в цьому сенсі, ну, нам варто брати з них приклад. Вони керувалися ідеєю спільного блага, ідеєю того, що багатіти слід перш за все чесним шляхом. І в цьому сенсі кожен, який реалізує цю ідею спільного блага, реалізує своє індивідуальне благо. А отже, власне, сприяє розквіту всієї країни.
Мені було надзвичайно цікаво послухати професора з Майамі, тому що це дуже великий досвід суто навіть спілкування англійській мові. Так же само дуже цікаво було дізнатися думку інших людей про віру. Ну, тобто було досить цікаво і досить пізнавально.
Організатори зазначили, що в Івано-Франківську високий рівень громадянської активності і участі студентів у розбудові сильної країни.
Я дуже вражена тим, наскільки молодь зацікавлена в тому, щоб почути і навчитися від впливових людей, як їм самим треба вдосконалювати свій характер, працювати над навичками, талантами і розвивати свої якості для того, щоб повпливати на це суспільство і країну.
Подібні зустрічі уже відбулися у таких містах, як Бар, Харків і Київ. З Івано-Франківська організатори і спікери прямують до Чернівців. Мар'яна Циганин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.